Habibi, come to Dubai.
Ласкаво просимо до Дубая, місто, відомою своєю розкішшю та екстравагантністю. Але чи знаєте ви, що в Дубаї також є одні з найкращих пляжів у світі? Давайте подивимось на деякі з найкращих пляжів Дубая, які вам обов'язково варто відвідати під час вашої наступної подорожі. По-перше, у нас є пляж Джумейра, один із найпопулярніших пляжів Дубая з приголомшливими видами на знаменитий Бурдж Аль-Араб і безліччю водних видів спорту та розваг на цьому пляжі. Кожен знайде щось для себе. Далі у нас пляж Кайт,
Kite Beach is the most beautiful
відомий своїми спокійними водами та ідеальними умовами для кайтсерфінгу. Це також чудове місце для сімей з дітьми завдяки його ігровим майданчикам і вантажівкам.